Привіт! З вами fotich. Сьогодні на прикладі ось цього Power bank я хочу показати вам, що не варто викидати їх в сміття, коли щось в них не працює. Там може бути зовсім нікчемна маленька поломочка. Як бачите, я частково розібрав даний Power bank. Розбирався він дуже паскудно, скажімо так. В цій пластиночці у нас була тріщина, і вона, як бачите, відлетіла. Але я думаю, на роботу Power bank це не вплине, якщо ми його відремонтуємо. Ми це все потім приклеїмо, коли будемо збирати. Дивіться, я хочу сказати, розповісти алгоритм наших дій. Даний Power bank не заряджається. Ось є у нас плата. Ця плата прикручена до корпусу отаким гвинтиком. Зараз що я буду робити? Я відпаяю від батареї елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят дану плату, відкручу гвинтик оцей і вийму. І ми будемо працювати з платою. Якщо у нас ці елементи розряджені, можливо, їх прийдеться замінити. Якщо вони у нас розряджені не дуже сильно, скажімо так, до не критично розряджені і їх можна відновити, ми їх відновимо і, відремонтувавши дану плату, будемо користуватись і надалі цим Power bank. Ну що ж, це я пророблю за кадром, коли вже буде від'єднана дана плата, ми з вами продовжимо. Power bank я розібрав, елементи в нас справні, значить, оцю частину ми відкладаємо в бік і будемо працювати ось з цією платою. Що для початку потрібно перевірити? Зараз я на оцей роз'єм подам напругу від блока живлення і перевірю, чи з даного роз'єма йде потрібна напруга йде на плату. Якщо вона йде, значить ми справність оцього роз'єма відкидаємо.
Як бачите, я вже перевіряв наш роз'єм зарядки. Виявилося, що він у нас справний, тобто напруга на платі біля роз'єму у нас є. Якби у нас було все добре, то якась різниця потенціалів між червоним і чорним проводочками вона була б, тобто була б якась напруга. Її немає, значить, проблема в платі. Що ми будемо зараз робити? Спочатку треба оглянути візуально. Тут дуже багато на платі, ну не дуже багато, але таки є трохи напівпровідникових елементів, які можуть вийти з ладу. Спочатку дивимося візуально, можливо, там є пошкоджений корпус, можливо, десь пропайка погана, не припаяна деталь, можливо, десь щось вигоріло, можливо, якісь є дефекти. Тобто перший у нас повинен бути візуальний огляд. Скажімо так, десь сімдесят відсотків можна визначити несправність візуально, просто дивлячись уважно на плату, і ми бачимо, який елемент вигорів, там вийшов з ладу і так далі і тому подібне. Після цього беремо в руки мультиметр, якщо ми нічого не виявили візуально, і починаємо працювати з мультиметром. Так ми зараз і зробимо. За допомогою мультиметра я виявив несправну деталь, це ось цей транзистор. Скажімо так, на таких платах він досить часто виходить з ладу. Нам потрібно даний транзистор випаяти. Ми можемо це зробити за допомогою паяльника або паяльної станції. Після цього нам потрібно або купити новий, або зняти з донора. Даний транзистор має маркування Y один. Для цього у нас є Google. Ми йдемо в інтернет і дивимося, що це за транзистор. А як виявляти пошкоджені елементи напівпровідникові, дуже багато відео є в YouTube. Я не буду повторюватися, ви можете знайти і подивитися і навчитися, яким чином це все робиться. І так, зараз випаємо оцей транзистор, знайдемо з донора йому заміну і поставимо на дану плату.
Щоб не забирати ваш дорогоцінний час, я вже за кадром зняв з донора даний елемент, даний транзистор і вже припаяв його на плату. Ось у нас той, що вийшов з ладу, а тут у нас справний новий. Ну що ж, зараз припаяємо проводочки до наших елементів, поставимо плату в корпус і перевіримо. Як бачите, я вже підпаяв нашу плату до акумуляторної батареї з чотирьох елементів. І зараз ми з вами разом перевіримо, чи буде в нас даний, даний Power bank заряджатися, чи ні. За кадром я цього не робив і зараз, так як і ви, вперше побачу наш результат. Як бачите, пішла індикація. Наш Power bank заряджається. Струм, який він споживає, у нас тисяча сто міліампер. Струм стабільний. Ну що ж, можна сказати, з завданням ми справились. А виною був ось оцей маленький, майже мікроскопічний транзистор. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати з вами наше відео. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.